Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поговорити на таку тему, як дисципліна. Іноді в нашому житті є ситуації, що потрібно щось робити, коли не хочеться цього робити. Але як результат є два варіанти. Перший варіант – це помолитися, взяти себе в руки, і результат не змусить себе чекати. Але не забувайте, що організму потрібен відпочинок. Є другий варіант – це осуд себе і депресія. Цей стан триватиме довго, але із стану депресії потрібно виходити, і це рішення потрібно приймати вже зараз. Ми дивимося на багато речей, але не робимо, тому що нами рухає лінь. Але щоб не було лінощів, для цього нам потрібна дисципліна. Хочу з вами поділитися деякими роздумами. Ми живемо не в своєю мрією, а чужою. І тому у нас є купа виправдань у нашому житті. Ми дивимося на життя інших людей і не розуміємо, через який шлях вони пройшли. Ми робимо те, що вони роблять, у нас не виходить, і ми перестаємо вірити у свої сили. У нас є вибір у сьогоднішньому дні, що змінити. Для початку встанови трекер звичок у своєму житті від одної до трьох звички і подивися, як це легко. Почни займатися тим, що ти хочеш, а не те, що інші хочуть. Встанови дедлайни, так зараз багато хто говорить. Не на довгий термін, на короткий, наприклад, тиждень. Але при цьому дивись, що твоє серце не було рабом цього світу. Наприклад, звички, які можна змінити вже зараз. Це спорт, читання Біблії, рано вставати, вранці, видалити непотрібні речі у вашому житті, які крадуть час. Візьми за правило робити, а не чекати потрібного дня, тижня або року. Просто уяви, читаючи Слово Боже, ти зміцнюєш свої стосунки з Богом. Якщо ти почнеш прокидатися рано, з часом ти почнеш себе почувати краще, самопочуття буде покращуватися. Спорт дає нам сили, енергію на весь день. Якщо в тебе сьогодні не вдалося встати о шостій ранку, кожний сам виставляє, коли він просипається.
Але головне не в дванадцять дня. Потрібен режим. Головне не зупинятися, а пробувати щось міняти, змінювати. Нам рідко хочеться робити те, що нам піде на користь. Але як тільки ми зробимо всі свої справи, а не будемо лінуватися, ми відчуємо себе кращими та щасливішими. Запам'ятай брехню дьявола, що ти нічого не можеш і не здатна на щось. Дьявол атакує твій розум, щоб ти опустив руки. Він маніпулює твоїм минулим, але Бог забрав наші гріхи на хрест. Ми вільні. У Бога для тебе великі плани. Для Бога немає нічого неможливого. Бог для тебе хоче найкращого. Дьявол завжди буде вигадувати для вас якісь завдання та відговорювання, щоб ти не спілкувався з Богом. Почни давати тверезу оцінку своїм ситуаціям. Займись спортом, якщо тобі це необхідно. Якщо ти роздратований, проси мудрості у Бога і побачиш, як у твоєму житті будуть відбуватися зміни. Попроси Бога допомогти тобі в тих обставинах, в яких ти зараз перебуваєш. Молися щоранку за мудрість і за те, що тебе турбує, і Господь обов'язково тобі відповість на ті молитви, про які ти молишся. Можливо, ти думаєш, що це не дасть ніякого результату, але згодом ти побачиш зовсім іншу картину. Дивись на своє життя, а не на чуже. Зараз ти можеш прийняти рішення, що змінити у житті, поміняти старі звички на нові. Уяви, зараз перший день твого нового життя і дивовижного життя з Богом. Зараз ти не побачиш результат, але через один місяць ти житимеш новими думками і будеш сповнений новими ідеями. Зосередься на тому, щоб змінити своє життя з Ісусом. Господь буде вести тебе твоїм шляхом, буде змінювати тебе. Він держить тебе за праву руку твою.
Зосередься на тому, щоб змінити своє життя. Пусти нові звички, зміни свій день. Викинь непотрібне, зроби трекер звичок. Додай дві-три нові цілі. Прийми радикальне рішення змінити своє життя разом із Богом. Коли я радикально видалила із свого життя те, що крало у мене час, моє життя почало змінюватися. У мене з'явився час на ті цілі, які раніше не вистачало ніколи часу. Не став двадцять цілей одразу, став дві-п'ять цілей, і ти побачиш результат у своєму житті.